Усім привіт, друзі! Значить, сьогодні у нас буде наступне відео. Воно буде сьогодні посвячене тому, що можна добирати е, у випадку, ну, даного падіння ринку. Сьогодні я розкажу про е, моменти, про монети, по-перше, які потрібні, е, ну, найбільше, на мою думку, е, в портфель, і про money management, тобто як правильно розраховувати. Неможливо, не можна заходити на всі гроші, але це трішки згодом. Також для тих, хто хоче навчитися правильно торгувати на ринку, будь ласка, залишайте заявки під цим відео на наставництво по трейдингу. Там ми розповідаємо про те, як торгувати, про систему торгівлі, про статистику торгівлі, психологія. Ну, повністю все укомплектовано в один курс, який дає розуміння тому, хто хоче прийти на ринок і бути підготовленим. Давайте вернемося до графіків. Значить, що зараз у нас на ринку? Багато кого, ну, інтересує зараз ця ситуація, яка є, друзі. Значить, у нас залишається діапазон такої сильної підтримки. Зараз по бітку просто пройдусь двома словами. Значить, це сімдесят один сімдесят три тисячі. От, тобто цей діапазон, він залишається підтримкою по бітку. У випадку, якщо ціна зараз, дивіться, піде сюди, наприклад, від, відкатиться і знов сюди опуститься і буде тут торгуватися, це може бути перехід уже в медвежку. Тобто це такий варіант також може бути. Но, враховуючи, яка у нас була ситуація, тобто один раз ми вже таке бачили, бачите, ось тут ми теж були росли, потім пішов відкат, постояли деякий час, це було з травня по е, липень, тобто ми постояли два місяці в цьому діапазоні, ну і потім ще раз пішли обновляти хай. В принципі, я думаю, щось подібне може бути і зараз. Щось подібне. Також, враховуючи, який об'єм був набраний ось тут, бачите, бітка, ми не бачимо ще цієї там якоїсь реалізації. Навіть чуть-чуть такого об'єму, бачите, тут хоча б коли йшло наверх, була якась трішки об'єми, була якась реалізація того бітка, який був набраний також внизу. Поки що тут ми такого не бачили. Навіть і близько такого об'єму у нас не було. Це, звісно, може свідчити про те, що бітки вивели просто на холодне зберігання і його на Binance, їх на Binance, наприклад, не заводили. А могли продати або десь на дексах, або на інших біржах. На цексах, просто не на Binance. Тоже такий варіант може бути. Значить, що я хочу сказати далі? По бітку. Така ситуація є. Думаю, поки що у нас все-таки висхідний тренд зберігається. Ми можемо просто там дуже просто зробити, провести там якусь лінію, наприклад, звідси там взяти, навіть ось так взяти. Бачите, в принципі, у нас поки що тренд в цілому більш-менш нормальний. Я не буду звідси проводити, це дуже далеко буде, буде не актуально. Тобто, якщо я звідси проведу, друзі, то у нас лінія тренду там буде в сорок тисяч доларів. Ну, сорок тисяч доларів, це, я думаю, що буде вже кінець.
е, в моменті. Тобто лінія тренду поки що нормально, бачите, ось звідси, якщо там навіть провести, да, з якоїсь точки, тут, наприклад, взяти, то в цілому у нас поки що, поки що все, в принципі, нормально. Якщо це стосується бітка, по альтам, звісно, там ситуація гірша. Ситуація гірша. Ось така у нас ситуація по бітку. Значить, дивіться, що можна докупляти зараз в портфелі або, наприклад, нижче. Я би зараз на даний момент, друзі, нічого не робив, чесно хочу сказати. Зараз, от всю хвилину, наприклад, сьогодні, я би нічого не робив. Я би дивився, якщо на докуп бітка, дивіться, можна в моменті що робити? Можна е, брати біток, біток це точно, і треба десь ось звідси дивитися. Якщо сюди піде, можна звідси буде щось підкупляти. І дивіться, момент важливий. Не думайте, що він може піти сюди. Ставте цілі тепер менше. Тобто треба давати те, що ринок дає, тобто брати те, що ринок дає. Тобто, наприклад, якщо ви зараз це зробите, ось тут, наприклад, тут купите, да, гіпотетично, на частину депозиту, ще раз повторяю, не на все. Якщо у вас, наприклад, зараз є там, хай там сто процентів депозиту, хай там десять тисяч доларів, можна використовувати в цілому, я думаю, десь там половину депо. Половину депо поки що більше не лізти, друзі. Коли ситуація вирівняється, можна буде більше лізти. Так, навіть якщо ви там будете щось там пересижувати в моменті, в моменті, ще раз повторяю, то ви, у вас буде ще п'ятдесят процентів. Тобто ви все одно там не будете в великому мінусі. Це максимум, що можна задіяти на всі монети п'ятдесят процентів, не тільки на біток. Далі я рекомендую торгувати тільки то, що зараз ліквідне. То, що не ліквідне, краще не лізти. Наприклад, звідси ви взяли і можете там забирати, я не знаю, там десять, двадцять, там п'ятнадцять, десять, двадцять процентів зростання. Ну і можете якусь маленьку частинку лишати, там, да, наприклад, там п'ятнадцять процентів. Ну і, звичайно, ставити якусь, якийсь стоп. Тобто, якщо ціна там розвернеться і піде вниз, то ви будете в якійсь точці виходити. Це ось така рекомендація. Можна дивитись і звідси десь, друзі. Ну я рекомендую зараз брати на зниженнях. Тобто, коли вже ціна там пішла, краще не лізти, друзі. Краще не лізти, тобто, дивіться, наприклад, ціна там пішла, от, наприклад, вже виросла. Тобто, десь треба дивитися сімдесят вісім вісімдесят тисяч. Якщо сюди вернеться, можна глянути. Тільки ще раз повторяю, акуратно, акуратно з цим всім і не торгувати на маржу зараз, друзі. На маржу забудьте, або якщо на маржу торгуєте, обов'язково, обов'язково ставимо стопи. Наприклад, якщо ми тут взяли, ми стоп поставили за сімдесят шість, все, пішло на сімдесят шість, нас винесло, все. Я, якщо ситуація, ну я би брав би десь от зону якраз сімдесят вісім сімдесят шість, ось цієї зони. Е, дальше, що ще? Ефір, теж друга монета. Поки що ефір у нас слабкі, слабше виглядає, ніж біток. У нас тут теж лінія тренду. Бачите, я намалював, поки що її пробили. На жаль, цю лінію тренду. У нас ще є ще одна лінія тренду, вона знаходиться ось тут, з цієї точки, бачите, ось так. То її, в принципі, ще не пробили. Її ще не пробили, але вже тестять, бачите, ось так. Якщо буде закріплення ці, нижче цієї лінії, це вже буде, друзі, реально погано.
Тобто треба дивитись тижневу свічку. Поки що її тестять, поки що тримають, но подивимося, яка буде, яка буде реакція. Реакція поки що слабенька реально по ефіру, я не знаю, треба вертатися хоча б на тижневому графіку, на тижневому, ну і на денному, звичайно, вище дві тисячі сто закриватися. От краще там дві тисячі двісті закриватись, от тоді можна щось подивитися. Ну це реально там, щоб ви розуміли, там десять-п'ятнадцять процентів по ефіру може швидко пройти. У нас зараз там дванадцяте число, тобто, наприклад, там до шістнадцятого числа чотири дня, ну там для нього пройти п'ятнадцять процентів, там це не дуже прям складно. Це як другий варіант. Так само купляти, якщо ви хочете ефір десь з нижніх точок, дивитися, так само застосовуючи, я кажу, в загальному, ви застосовуєте, наприклад, п'ятдесят процентів від вашого депо. І якщо, наприклад, ви там бачите, що ринок пішов нижче, ви можете просто поставити там ціну виходу в точці свого входу. Ну і ще раз повторяю, беріть на самих нижніх точках. Це важливо зараз. В довгосрок, друзі, поки що я би, наприклад, не брав би. В довгосрок щось зараз, чесно. Якщо, ну, можна, якщо ви хочете, так, якщо хтось дуже сильно хоче, реально задіяти двадцять процентів від вашого депо. Тобто вісімдесят процентів ви сидите в кеш, наприклад, якщо у вас там десять тисяч доларів, на дві тисячі ви купили в довгосрок, гіпотетично, да? І вісімдесят процентів ви сидите в кеш. Тому що поки що ситуація не дуже зрозуміла для мене, і мене трошки лякає то, що ось тут немає реакції. Бачите, тут було дві тисячі, його продавили, і тут реакція слабенька, і об'єму сильного нема. Тобто я не сильно зараз розумію, що на ринку відбувається, чесно хочу сказати. Коли є неоприділеність, краще сильно, друзі, не лізти. Плюс у нас тут була така трійна вершина потрійна, і ми недалеко були від історичного хаю. В цілому, в принципі, ефір своє вір-, виріс. Я не знаю, чи він буде йти там на тисячу, але на тисячу п'ятсот він може сходити, друзі. Я одразу говорю. тисяча п'ятсот от сюди реально може ціна піти. Може звідти розвернеться в моменті, щось буде якесь зростання. Я не думаю, що ми підемо на тисячу, чесно хочу сказати. Но на тисячу п'ятсот, тисячу чотириста може ціна реально сходити. Тому до цього треба бути готовим. І не залізати зараз, я кажу ще раз вам, на всі там гроші в лонги і думати, що ціна там зараз звідси, блін, прям сюди от піде. Ні, може бути таке, може. Но враховуючи зараз така ситуація на всіх ринках, і в тому числі американських, то хіба що я не знаю, що буде. Хіба що якийсь дійсно буде викуп, е, там крипти і зразу і ті еф, там, хоча їх зараз перенесли, теж відмінили і ті еф. Е, вихід, наприклад, ну, буде там резерви будуть брати прямо на сотні мільярдів, е, США, тоді, в принципі, да, тоді ціна може піти і на перехай. Но поки що це все, звісно, друзі, виглядає трошки так не, недобре, я би сказав. Біток ефір, в принципі, да, більш-менш. Все інше, якщо ми подивимося там альту, подивіться, вон, атом, тут уже обновляють лої з двадцятого року. І в цілому з двадцять другого року у нас тільки якісь відскоки з зниженням поступовим. Тобто реально немає якогось там тренду по, по, по інструменту. Ну, тобто такий би рейндж з низхідною, з низхідною структурою, я б сказав би.
Не знаю, чи він буде йти там на долар сюди. Ну, можливо, і таке, друзі. Враховуючи, що це там теж своя екосистема, атом, космос. Ну і бачимо, що екосистема теж <laughs> нагибається, в принципі, як все інше. Значить, що далі я би ще розглядав? Можна розглядати з мемі, можна розглядати док, непогано, до речі, ну враховуючи там ще Ілон Маск, його теж, його в них там грошей зайшло. Док, в принципі, по капіталізації гарно. Ну, але бачимо, що чуть ли не злили весь, весь все зростання. Да, не дійшли ще до low сюди, ну може дойти. Також, ще раз повторяю, поки що в довгостроки, максимум, що ви можете використовувати, ну, це моя рекомендація, робіть, як знаєте. Я би використовував не більше двадцяти відсотків від загального депозиту довгострок. Тобто, якщо там ціна піде, ну двадцять-двадцять п'ять хай буде, добре, четверть. Якщо ціна там піде, я буду сидіти на свої, на свої двадцять п'ять процентів. Все. Я докупляти не буду, я буду брати на вісімдесят процентів оцих, що в мене є, там на частково буду торгувати відскоки, там по десять-по п'ятнадцять процентів. Якщо вмієте торгувати ф'ючерси, ну можна торгувати і шорти, звичайно. Тоже, ну, звісно, я би тут в шорти не ліз, друзі, внизу, це понятно. Тобто, якщо шорти лізти, треба, ну, якийсь відскок, наприклад, да, і звідси типу, можна буде дивитись, наприклад, щоб він далі пішов. Це як варіант. Ну, враховуючи теж перепроданість ринку, можливо, ми побачимо якийсь відскок в найближчий час. Ну, враховуючи, як зараз ситуація відбувається, я думаю, що це може бути якийсь range тут, друзі. Ось така, ось така ситуація. Може бути, там ставку казали теж, що вроді би в квітні мають щось ставкою рішати, понижати ставку, наприклад, по еф ер ес. Якщо це відбудеться, звичайно, ринок може це позитивно сприйняти. Далі, що ще є інтересно? Е, значить, Litecoin теж мені подобається зараз ця монета, в неї теж зайшла ліквідність нормальна. Е, так само, якщо брати, ну там вісімдесят сімдесят, оця зона, чисто на від, відскік можна взяти. Відскік можна взяти. Можливо, вона сходить на шістдесят або навіть на там, п'ятдесят доларів. Це теж буде оця зона якраз. Поки що виглядає непогано, ну так само, інвестувати, ще раз повторяю, друзі, якщо ви хочете, інвестуйте двадцять п'ять процентів, більшість від біток ефір до дві монети. Наприклад, там п'ятнадцять процентів. І десять процентів можете розбити там по п'ять процентів, по два проценти на п'ять альтів якихось. Там Light, наприклад, Dog, там от ще Пепе теж в тому числі. Пепе непогано так само злився. От я, до речі, цю зону відмічав для себе, хорошу якраз таку. Ну, бачимо, що реакція поки що дуже слабенька. Перехай у нас був. І так злили, ну, звичайно, знаєте, коли йде отакі зони, має ринок ще раз ходити. У нас така похожа ситуація, дивіться, по Пепе, да, подивіться, от уже хай перехай, а тепер дивіться, така сама ситуація, колись була по бітку. Зараз я вам це покажу. Ось вона була, ось ця ситуація. Ось у нас тут теж був хай перехай, і потім злили, і потім ще раз ми ходили. Ще раз ходили. В підлом, в принципі, я думаю, що Пепе теж мав би туди ще раз сходити, друзі. Якщо, ну, якщо взяти по закономірностям, якщо вони дійсно будуть робочі. Тут також зайшов у нас аномальний об'єм, похожа ситуація, як була на догу, теж розторговують дуже довго. Оцей, оцей момент, дивіться, якщо місячний графік взяти, То тут, в принципі, пішли, сходили вниз, да, і може бути зараз якась розторговка цього графіка. Тобто, ну, в принципі, вже раз, два, три, чотири місяці падіння йде. Йде вже якийсь там перелоу тут локальний, да, то, що у нас був, отут якраз оцих мінімумів. Оця зона теж пробилась, просто вона супер сильна, друзі, ця зона. І оця зона вже теститься з переломи. Ну, ще є остання зона, оця, яка знаходиться там з там, п'ять нулів сорок сім до п'ять нулів там нуль, чотири нуль. Ось така ситуація. Тому по Пепе так само можна дивитися десь, ну, ще раз повторяю, краще брати десь з лоїв. Ось цих лоїв самих нижніх точок, щоб взяти відскік свій там п'ятнадцять-двадцять відсотків і далі випригувати в кеш. Ну, це рекомендація. Е, якщо ви хочете, ну, посидіти, можете там сидіти. Я поки що планую торгувати іменно ось так. Якщо ми наберемо ф'ючерси. Ф'ючерси там можна пригати куди завгодно, друзі, головне зі стопами, ну, звичайно, і адекватними ризиками. Щоб ви розуміли. Так, що ще у нас таке? Ripple, в принципі, ну, одна із самих сильних монет, реально. Зона там два, один і вісім, ось ця зона. Якщо це провалять, друзі, якщо це провалять, вийдуть вниз, протестять, наприклад, отак, то тоді може бути і далі зниження по Ripple. Тому важливо дивитися за зоною там один і дев'ять, два долари, оці якраз хвости. Ну, я думаю, що все-таки там два, тому що, бачите, у нас ціна, в чому фішка цього якраз є, у нас ціна не закривалась ні разу нижче двох доларів. Тобто, якщо закриється нижче двох доларів на денному графіку, це буде перший сигнал для продовження падіння. Це важливо по Ripple, хто хоче дивитися. Ну, Ripple в цілому я майже все закрив, друзі. Ми на цьому зростанні, у мене ціна була середня нуль чотири. Ми ще сиділи, щоб ви розуміли, от звідси. Ми ще ось тут сиділи. Тут ми не продавали, тому що думали, що він піде далі. Ну, а тут тоді було судові справи по Ripple, там постійно це розберіг, потім Ripple виграв, це пішов цей рух. Ну і в мене було тут закриття там один і шість, один і вісім, там два і чотири, два і шість. І останнє було три, вроді, і два, три двадцять п'ять, здається, у мене тут заявка була до попереднього хай. Його, до речі, тут не видно, да? А, ну, а, да, його тут не видно. Там є попередній хай в зоні там трьох доларів, три, три і три. Е, значить, тут закрився, і в мене там ще малесенька частинка є. Ну, якщо я кажу, буду йти нижче, я буду закриватися. Тобто, ну, це вже профітні гроші, я просто можу не дозаробити. Далі, Lumen, до речі, непогано теж виглядає, насправді, але так само, подивіться, зараз постійно йде перелоу з відкатами, да, і йдуть постійно перелоу попередніх мінімумів, подивіться, да. Тобто, в принципі, виглядає все теж не дуже. От найближча зона така підтримки нуль два. От звідси щось можна буде дивитися в моменті, якась, яка буде реакція, насправді. Поки що. Ну, Lumen теж непогано сходив.
Е, далі, що ще є таке сильного? Е, значить, ефір E T C, кстати. Да, E T C у нас десь тут було. Ага, ось, ефір Classic. Так само підійшов до зони ось цієї. Тут теж пробують втримати сімнадцять там і два, сімнадцять і сім, ну сімнадцять нуль до вісімнадцять нуль. Ось ця зона рівня. Якщо не зможуть втримати, далі у нас є чотирнадцять там і сім, ну і на, на, далі така вже зона дванадцять. Якщо її, звісно, проб'ють, то це буде прям уже, ну, реально жопа, друзі. Може піти тоді на п'ять там, доларів і так далі. Ну, він хоча б, бачите, ходив хоч щось, ефір Classic реально ходить. Тобто навіть якщо, знаєте, ви там засадились образно в цій монеті, то ви знаєте, що вона може в цілому десь сходити там в якийсь час. Ну, тобто бачимо, що за останній час там, з двадцять другого року у нас завжди монета вистрілювала і ходить в діапазоні між там тринадцять і там сорок доларів. Тобто завжди вона, в принципі, сюди ходить. Якщо вона вийде нижче там дванадцять-тринадцять доларів, звичайно, тоді це буде вже перехід там в медвежку якусь. І тоді, напевно, вже найближчим часом вона точно не виросте. Далі, що у нас ще таке є з хороших? Ну, мантра є, друзі. Зараз ми ще Солану подивимося теж. Мантра, ну вона прям, подивіться, це сама крута реальна монета, яка є. Сама крута, друзі. З двох центів на дев'ять доларів. Тобто ціна виросла в чотириста п'ятдесят раз, щоб ви розуміли. В чотириста п'ятдесят раз за, зараз ми подивимося, скільки часу. Це не означає, що її треба брати, друзі. Її не треба вже брати, вже все. Ну, там з двох, там з трьох центів. А ні, було два. От дивіться, ось було два цента. Ось тут навіть менше було, там один і сім цента. Вона виросла за півтора року, чуть більше півтора року в чотириста п'ятдесят раз. Ну це прям круто, і вона не падає. Тобто локально можна і поторгувати, але я би тут сильно не заходив, друзі, тому що скільки росло, можуть і нормально впасти по ній. Ну, після якогось там ретесту. Відкати тут можуть бути, її можна брати, вона може давати хороші відкати, але я би вже не ліз, наприклад, якщо довгосрок, це вже мінус по цій монеті, вона вже своє відпрацювала. Далі у нас Solana. Solana підійшла до зони якраз сто шістнадцять сто десять, ось ці дві зони, сто шістнадцять сто десять. Може бути перелом в моменті, тобто сюди, і тут треба дивитися, буде яка реакція від ста доларів. Тобто така психологічна важлива зона сто вісімдесят сто доларів, оцей діапазон. Звідти можна глянути. Звідти можна глянути. Можливо, звідси теж якийсь відскок може відбутися. Може бути якийсь звідси відскок, можливо, там на, ну, не знаю, на двісті, не на двісті, ну от сюди, оцей діапазон, там сто шістдесят сто вісімдесят, в цілому може відскочити, враховуючи, скільки ми знижувались, без відкатів таких. Ну, тут якийсь відкатик був, але це на новинах, це не можна сказати, що це відкат, просто чистий імпульс і зразу назад. Е, тому, можливо, тут і піде. Я думаю, що все рівно так швидко не буде, друзі. Можливо, на сходи, потім знов сюди, може навіть перелов дати назад, і тоді розторговка якась і може сходити. Тобто має бути накопичення, пам'ятаєте, як було по бітку тоді в двадцятому, там, е, в двадцять першому році. Ось похожа ситуація, тут вже, ну, альта вже тоді не йшла, тільки біток сходив. Так ми бачимо цей момент, бачите, ось тут. Розторговка, і потім ще один перехай, і, і пока. І все, і далі перехід уже в медвежку.
Подивимося, як буде тут. Поки що вона тримається, одна з того ж самих сильних монет, яка є, ну Solana, там, понятно. Ефір, Solana, біток, це такі самі, напевно, зараз я б сказав, топ. Далі, є ще, звісно, у нас монета, я про неї теж не сказав, B N B. Це теж одна із сильних монет, ви подивіться, ну вона не так ходить, звичайно, там, ну, в неї вже напічкали капіталізації. Колись вона там, щоб ви розуміли, друзі, у нас колись, ну це вообще просто, у нас тут у вісімнадцятому році, ось тут, коли B N B виходив, коли він там був по два долари, у нас було там позиція, ну, реально дуже велика, друзі, там на сто вісімдесят тисяч, тобто якби ми досиділи, це було б там, я там рахував, порядка десь шістдесят мільйонів доларів, тобто якби ми досиділи. Ну, ми його розторгували, звісно, там потім виходили, і можна було ще приймати участь в всяких там е- лаунчпулах на Binance, ну, це можна було б реально, ну, з одної позиції просто заробити на все життя. Ну, знати би, друзі. Знати, так само, як біток колись купити в десятому році, там на один долар чи дев'ятому коштував, можна було за один долар купити сімсот бітків. Ви розуміли. На сто доларів зараз там п'ять мільярдів було би. Ну, щоб така ситуація теж може, могла бути, якщо використати це. І, ну, і, звичайно, досидіти такий великий термін і не вийти. B N B, друзі, реально топ. Оце монета мені дуже подобається, я її собі теж на лист поставив, вона реально круто тримається. Круто на фоні ринку, подивіться, ну вона, ну, там реально з хаю зниження там на тридцять п'ять процентів. Ну і все. І то з послідуючим відкупами тут навіть вона не тримається, тобто хвости і все зразу. Це теж топчик, який можна навіть торгувати і в портфелі, друзі. Ця монета, ну, Binance Smart Chain, ви самі розумієте, плюс Binance, найбільша біржа в світі. Е, ну і вона, звичайно, ну, капіталізація велика, люди там сидять, довіряють уже роки, рокенні, тобто монета ще з дев'ятнадцятого року, вісімнадцятого року, торгується, сімнадцятого року вона торгується, а не вісімнадцятого, тобто майже там, виходить, вісім років монета торгується на ринку. Ну, круто, бачите? По двісті тоді тут стояли, було круто, прям сходили нормально, поки що на сімсот шістдесят, зробили перехай, ну і бачимо, сильно не падає. Тобто ця монета дійсно може показати якийсь ріст. Хоча я кажу, не ловіть зараз ніякі там сильні фомо, що це там буде перехай і так далі. Поки що, поки немає закриття, нам треба підтвердження. От я ще раз повторяю, ефір важливо закрити ось тут. Тиждень хоча би. Ну і звичайно наступний тиждень, щоб не відкритися знову вниз там на тисячу вісімсот. Оця задача по ефіру. Оце важливо. Ну хоча б вище там двох тисяч уже щось буде. Ну краще дві, там сто, дві двісті. Оце найкраще. Поки що виглядає так, що це не закриють, друзі, чесно хочу сказати. Ну подивимося, можливо, якась зараз новина вийде на ринок. Може, американський ринок, бачимо, теж його там уже несуть вниз там місяць майже. Можливо, його будуть відкупляти. Єдиний момент, що може спасти це все, друзі, це американський ринок на перехай. От тоді да. Ось тоді, якщо таке відбудеться, ну враховуючи, що зараз у нас Трамп робить, які він приймає там рішення, ну, можливо, він зараз щось там скаже нормальне і буде нормально вже політику вести. Бо що це маніпулятивна чиста політика, яка просто впливає на фінансові ринки і виносить всіх і вся.
От оце, якщо сюди піде, тоді, звісно, крипта, я думаю, легко може піти теж на перехаї. Ну, не знаю, все, але біток, я думаю, може дуже спокійно сходити наверх. Може на перехай, ну на сто тисяч, якщо туди піде, то він точно сходить. Ну, це єдиний варіант. Все інше, якщо туди Америка не буде йти, то, звичайно, тут може носити. Ну, звичайно, якщо зараз у нас подивитися, яке було падіння, є перепроданість, є якісь, ну, знаєте, от з цієї точки йти далі на лої. Ну, ви розумієте, що якщо туди йти, має бути за рахунок когось, за рахунок якихось лонгів. Враховуючи, де ринок, і що у нас падіння йде з, ну, починаючи з четвертого грудня, тобто більше трьох місяців падіння. Тобто тут маленькі відкатики, це все падіння, реально падіння було. То вже нікого в лонгах нема, друзі. Ніхто вже не купує, всі, хто купили, або сидять уже, їх вже не винесеш, вони вже можуть сидіти там роками. А ті, хто купляли і на ф'ючах, всіх повиносили п'ять разів уже там. Ну, всі, хто купляли тут, їх винесли тут, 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 тут і ось тут навіть. Всіх повиносили. Просто п'ять разів винесли всіх вже по ліквідаціям, і тут уже просто нікого нема. Щоб сходити вниз, я вам ще раз говорю, має бути ось така ситуація хоча б. Да, ось така якась ситуація, щоб тут всіх засадити вже на якісь такі міні-фому, і тоді можна йти на перелом, скажімо так. Тут буде тут два варіанти. Або реально ринок восстановиться, типа звідси з цієї точки, наприклад, наприклад, я не знаю, чи так буде. Або він піде далі там наверх, да, з відкатами. Або його просто знесуть потім далі на перелом, і все, там уже перехід на медвежку сто процентів, там уже, я думаю, на пару років. Тобто, ну, там, на два-три роки, я думаю, можемо медвежку піти. Не факт, що це буде там по бітку прям, що він там, біток там піде на сорок, я не думаю, друзі. Максимум, що я думаю, що біток може сходити, ну, моя чиста думка, якщо ми глянемо ось цей цикл, який був тоді на перехай, у нас тут було мінус сімдесят п'ять процентів, ну сімдесят сім, окей. Тобто, то зараз, якщо взяти з хая, який може бути максимальне зниження, я думаю, не більше п'ятдесяти процентів, друзі, чесно вам хочу сказати. Ну, може п'ятдесят п'ять, окей, п'ятдесят п'ять. Враховуючи, яка капа, скільки грошей туди залили, тобто п'ятдесят п'ять процентів це максимум, що він може піти з хаю, п'ятдесят п'ять. Ну, це десь от сюди. Це потолок. Тобто сорок сім п'ятдесят тисяч, я думаю, що нижче, ну, ми його, якщо там нічого там, звісно, не станеться прям такого, якогось, ну, не третя світова війна, до речі, друзі, якщо третя світова, то понятно, тоді може бути хан, хана всьому, і кирдик, і крипті, і ринку Америки, і всьому, що хочеш. Ну, тобто там буде хана всьому, ну, крім золота, можливо, там, і так далі. Це да. Це як варіант. Ну, ну думаю, нижче там сорок, п'ятдесят, сорок сім, навіть в фазі медвежки це не буде. Ну, поки він туди піде, друзі, це не зразу і не так швидко. Це в максимальній фазі зниження. Тобто він може торгуватися як в оцій зоні, там починаючи, да, розторговуватись досить довго, і потім на якійсь там фазі зниження може дати різкий рух. Ну, не так, звісно, може трошки там вище. Ну і тут уже буде, ось це буде кінець фази. Це як варіант. Це як варіант.
Е, тому, враховуючи, скільки у нас зараз в заложено грошей, ну, скільки грошей заложено в біток, плюс його капа, яка виросла, там, E T F і так далі, ну, це вже буде не просто звозити його на мінус сімдесят, я вже не вірю в таке, друзі, чесно. Це Unreal. Тобто мінус сімдесят з цього хаю, сімдесят п'ять даже, то це виходить двадцять шість тисяч. Я не думаю, друзі, що він піде на двадцять шість тисяч. Це вже Unreal, туди, що він може сходити. Там сорок, сорок дев'ять п'ятдесят це максимальна точка зниження по B T C. Ось так, друзі, хто хоче розібратися реально в ринку, знати money management, правила, ризик money management, будь ласка, залишайте заявки. Також у нас є програма Long-Term на два роки, коли ми разом з вами будемо торгувати якраз крипту в такі більш середньострокові е, терміни. Також е, за найкращі коментарі розігрую п'ятсот гривень, тому залишайте коменти, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду радий вас бачити <laughs> у себе на каналі. Дуже вдячний вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу активність. Ну і надіюсь, відео було корисне, е, тому що ну, зараз така ситуація, коли треба трошки, знаєте, міняти стиль під фазу ринку. Це важливо, тому що коли ринок, наприклад, поміняє фазу, тоді буде так. Ну поки що там сильно заходити на все, друзі, коли є неоприділеність і може ще бути рецесія на ринку, ніхто не знає. Рецесія — це коли у нас там піде в якусь там кризу, да? Америка може піти там далі, наприклад, на, на кудись на п'ять тисяч або на чотири тисячі вісімсот, тоді, звісно, друзі, повірте, буде хана всьому. І це, ну, я думаю, це буде, просто питання коли. Можливо, в там, наступному році, можливо, в кінці цього. Ну, звичайно, це під кінець року відбувається. Тобто, можливо, там Америка, я думаю, що таки зробить те, що я писав, там на сім, там шість п'ятсот, сім тисяч от сюди, оцю зону е- зростання. От, і тоді може бути рецесія. Ну, і, звичайно, звичайно, це відбувається з хаїв якихось. Ось так. Тому, друзі, всім гарного дня, гарного тижня. Ну, забувайте про ризики. Ну і побачимося в наступних наших відео. Всім пока!